Якими будуть для вашої пари найближчі 2-3 місяці? Що там буде відбуватися в ваших стосунках? На жаль, найближчим часом між вами буде якесь непорозуміння, схоже на те, що хтось із вас комусь не довірятиме і навіть буде ревнувати. Та, імовірно, потім ви все-таки сядете, знайдете час і відверто поговорите один з одним, поясните кожен свої почуття і проясниться, що для ревності, для недовіри, для якихось негативних емоцій такої великої причини і немає. Але все ж, імовірно, ревнивцю потрібен буде час для того, щоб це переосмислити, для того, щоб самого себе чи саму себе переконати, що дійсно я ревную дарма, що це мені здалося, що це мені видалося, що хтось набрехав, хтось накрутив. Є такі добрі люди, які можуть псувати стосунки пари, брешучи одному на одного. І, імовірно, людина, той, хто ревнував, зважить таки все за і проти, зрозуміє, де тут правда, де тут неправда, і прийме якесь дуже доленосне рішення стосовно цих стосунків. Чи залишати все в цих стосунках, чи ти дійсно мене дуриш, я не вірю, що ти мене не зраджуєш, а отже, я іду з цих стосунків. Але, мабуть, рішення буде прийняте правильно, що ці стосунки варті зусиль, що ці стосунки потрібно буде зберегти, бо далі буде праця над стосунками, ваша сумісна праця. Ви будете знаходити якусь спільну мову, якось зміцнюватимете ваші стосунки. Ой, але знову якась добра душа всуне свого носа, щось когось там із вас один проти одного буде намагатися накрутити. Або плітки якісь сказати, або ж, а чого це у вас ревність втекла з стосунків, треба вас якось підкрутити по новій, бо цікаво ж наблюдати за Санта-Барбарою зі сторони. Хай би в своїй сім'ї сперва розібралася, тоді б в іншу лізла. І от хтось такий добрий, чи якась подруга, чи сестра, чи свекруха, чи теща, чи папа, ой, папа, чи мама, ну коротше, якась дуже добра жінка захоче вам нашкодити. А фіг тобі, скажете ви, їй це не вдасться, бо ваша сім'я зміцниться, ваша пара зміцниться. Можливо, навіть ви одружитесь, якщо до цього ви були не одружені, або приймете рішення одружитися. Ви дійдете до того стану стосунків, довіри один до одного, коли ви пройшли через якісь негаразди, і ви зрозуміли, що таки між вами все гаразд. А оті всі добрі панянки, які люблять втручатися в чужі стосунки, хай ідуть за своїм ділом, розберуться в своїх стосунках, якщо вони в них ще є, і не втручаються, куди їх не просять, бо у вас будуть гармонійні стосунки, чудові, спокійні та врівноважені.